Привіт, любі дітки, Божий народ. Це свідчення для нас всіх, не тільки для дітей, а й дорослих, бо і до дорослих може приходити і страх, і будь-який дух, хвороба і так далі. Хочу вам розповісти історію про Веронічку, дівчинку, але з дуже хорошим кінцем і, надію, з дуже <laughs> хорошим продовженням в її житті. Отже, в мене на роботі я працюю з дівчатками Оленка, Іванка, Іринка. Ми всі в Христі навчаємося кожної середи. І от в тьоті Іванки є донька Веронічка. І одного разу вона прийшла до нас на навчання. Це дуже світла, гарна дівчинка. І ми почали розмовляти про те, що зараз дуже є небезпечна така гра, яка називається Roblox. Так? Я думаю, хтось з вас знає. Отже, ми почали говорити про те, що через різні ігри, через різні фільми можуть заходити різні нечисті духи. І тут е, і мама Іванка каже, що Веронічка грає якусь гру, і останнім часом вона має дуже великий страх. Страх піти в туалет самій, страх поїсти, страх спати. І ми виявили, що це ця погана гра. Є тій грі такі платформи, в які можна заходити і грати, але там є такий страшний олень з такими червоними очима. Це є дух сата... це є сатана сам, прообраз сатани, дітки. Отже, вона надивилась цю гру, і цей олень її постійно переслідував. Тобто її переслідував постійно страх. Що ми зробили? Ми покликали Веронічку, я запиталася, чи вона вірить в Ісуса. Вона каже, так, я вірю. І ми з Ісусом разом прогнали цей дух страху. І що ви думаєте, Веронічка почала сама ходити в туалет, почала сама спати, не кликати маму. Вона сама вже робить багато речей. Її Ісус звільнив від цього духу. Чому Веронічка так зробила? Ну, впустила цей страх. Вона не знала, її ніхто не попередив. Вона не була застережена. Тобто, треба вас, дітки, попереджати, що є погані ігри і погані мультики, погані фільми, через які може входити не дуже добрі духи. В Веронічку війшов страх. Слава Богу, що біля Веронічки були такі люди, які прогнали цей страх в ім'я Ісуса. Тому уявіть собі, ви є будиночок, та? Ви знаходитесь в будинку. Будинок – це є Христос, Він вас захищає. В будинку, звичайно, є двері. Через двері ви впускаєте вам знайомих людей і можете впустити незнайомих людей. Тобто ви в будинку захищені, бо є двері, вони на ключі. І коли стукають в двері, ви чуєте голос який? Мами чи чужого? Але ви інколи можете впускати і чужих людей. І це заборонено спускати. Ви маєте бути знати, хто чужий, а хто ваш. Ви впускаєте в свій дім через двері, тобто через серце духів.
Або ви впускаєте добре, це Слово Боже, або ви відкриваєте ті двері для чужих духів, для духу страху, для духу депресії, для духу хвороби. Тобто від вас залежить, що ви будете впускати в себе. Отже, я хочу сказати, що це є і дорослі, залежність, це є залежність. Сьогодні брат Михайло говорив про залежність від наркотиків, від алкоголю. Тобто це все є залежність і є ігрова залежність. Тобто від ігор також можна бути залежним. Я вам скажу більше. Я теж, коли народилася згори, я був такий момент, коли я грала і ігру. І це була звичайна ферма. Здавалось би, ну що там, збирати якісь овочі, садити. І треба будувати було будиночки. І тут я бачу, що треба збирати якісь кристали. І що ви думаєте, ті кристали треба було розставляти по сторонах, ось так, у вигляді пентаграми. То означало, що ці кристали, вони вже є нечисті. І як тільки я починала розставляти ті кристали, я відчула, що моє життя починає стукати дух страху, дух тривоги. І я зрозуміла, що ця гра, вона є не Божа. Навіть звичайна ферма, от під таким, скажімо так, ніби гарними малюночками ви садите, ніби добре робите, але вас може навіть от заходити такі духи. Добре, що я стояла на сторожі, я вже була тоді народжена згори. Вам, вам треба вчитися, вам треба вчитися протистояти. Як гра називалась, я вже не пам'ятаю, то було дуже давно. Але я веду до того, що ігри, від ігор може бути залежність, і ви можете в своє життя впускати дуже погані речі. Я вже доросла була, і я могла впустити це. Я вже відчувала, що щось з цією грою не це, не те, тому що там вже почалися якісь заклинання, якісь кристали. У мене є два хлопчики, три і чотири роки. І коли вони дивляться мультики, вони ще зовсім маленькі, я їх попереджую. Не дивіться мультики, де є червоні очі, де вас страх пускає. Отакі мультики не дивіться, вони вже знають, де червоні очі, де якесь чаклунство, вони вже виключають, кажуть, мамо, ми це не дивимося, це поганий мультик.
Я теж одного разу скачав гру, і, і, вже, на, і вже на начальному меню мені вже здалося, що щось не так.
І ти видалив ту гру? Чи далі ти її грав?
Та набрався Божого Духу сміливості.
Молодець, молодець, бачите? Він не впустив через своє серце, ну, в двері в свого дому він не впустив той дух нечистий. Отак, то страх, правда? Ти молодець, та? Чи ти...
Я набрався сміливості.
Молодець. Я думаю, що тобі Христос дав цю мудрість і сміливість.
Скажи всім, щоб не грали цю гру. Ви всі чули? Ось ще одне свідчення в нас є. От хлопчики і дівчата, будьте уважні, що ви граєте. Переважно, ну, ігри бувають, можливо, хороші, я не знаю, але я ігор ще хороших не знаю. Нехай батьки, якщо батьки вам кажуть, що це погана гра, треба слухатись батьків, вони краще знають. І не зависати в ігри. Є багато кращих е, способів зайняти себе. Ну, в нас хлопці плавають, хтось бігає. Тобто є різні речі. Ні, можна в інтернеті багато всякого цікавого вчитися, це ніхто не забороняє. Але ми маємо бути завжди насторожі. І ми маємо знати, що ми граємо. Чи це не погана гра, чи вона не зробить нам шкоди. Всі зрозуміли це, так? Так. <laughs> Так що будьте мудрими, як Михайло казав, ми вчимося для того, щоб протистояти всяким таким хитрощам лукавого. Бо він хоче проникнути через всякі такі ігри в ваше життя, через фільми, через мультики. Тому ми завжди фільтруємо, дивимося, що ми дивимося, що ми слухаємо, щоб в наш будиночок, в наш храм Божий не впустити чогось поганого.